Ну як справи з малою?
Ну, все добре, але єдине, що вона не повторює слова. Скільки читаємо книжечки, оці всі коровка муму, кіся мяу-мяу, ну вона не повторює. Тож я переживаю.
Який жах, тобі нема чим похвалитися перед матусями на дитячому майданчику.
<laughs> Ну да, є таке.
Не переживай, вона обов'язково виговориться.
Ну, сподіваюсь.
А чи дійсно варто не переживати? Коли дитина не розмовляє, звісно, для кожної матері це дуже такий стресовий момент. Спочатку розкажіть, з чого починається мовлення у дитини.
В півтора-три місяці, чотири, в дітей починається етап гуління. А дитина повторює окремі склади або звуки. Ось тут і починається агу-агу. З чотирьох-п'яти місяців починається етап лепету. А лепет не потрібно плутати з лепетними словами, це трішки пізніше. Лепет – це повторювання відкритих простих складів. Та, да, ка, га, ха. І в цей період в дитини також можуть з'являтися якісь банальні дуже звуконаслідування. З восьми місяців до півтора року в дитини вже з'являються перші слова. Отут вони будуть вже лепетні – мама, папа, дядя, дай і так далі. І багато звуконаслідувань тваринок, і там, машина бібі.
Коли починаються вже фрази двох слів?
Дивіться, до двох років вже повинна бути фраза. Вона буде проста, двохслівна. Мама, дай, ні, тата, ні, тобто немає. І в два роки дитина може висловити свої прості побажання. В три роки вже дитина починає будувати фрази з трьох-п'яти слів. Можуть бути такі словосполучення. Звичайно, ще багато звуків немає, але в три роки є достатньо гарна фраза. Дитину розуміють не тільки мама з татком, але й оточуючі, незнайомі люди. Дитина може вивчити віршик, пісеньку і підтримувати діалог з батьками вона буде, скоріш за все, запитаннями. Тобто мами часто кажуть, що дуже багато запитань, і він просто одне за іншим і навіть не, від, не, не чує відповіді. А тому що е, дитина робить це не для отримання відповіді, а для підтримання діалогу із дорослими. Далі вже в чотири роки дитина може підтримувати цей діалог і додавати свою нову інформацію. В чотири роки дуже цікаво, що діти вже можуть підлаштовувати своє мовлення під оточуючих. Якщо вони будуть бачити маленьку дитину, вони будуть спрощувати своє мовлення і Спілкуючись з дорослою людиною, вони вже будуть давати максимально багато інформації. В чотири роки дитина вже використовує достатньо складні конструкції у фразі, наприклад, завтра я піду в магазин і там я куплю іграшку. Тобто вже така досить багата фраза. В п'ять років дитина вже використовує граматичні конструкції правильно, може описати щось. І тут дуже важливо, що в п'ять років діти вже починають відчувати і розуміти сарказм у оточуючих. Так, оце все вони і самі так намагаються це зробити. Може бути недоцільно, але дійсно так це може бути. І вже так не пройде той сарказм, щось приховати від дитини, вже навряд чи вийде. В п'ять років будьте уважні. В шість-сім років вже дитини, можна сказати, таке доросле мовлення. Дитина може створити свій опис, вже всі правильні граматичні конструкції, таке доросле вже мовлення. Запам'ятати, тому що саме в цей вік діти йдуть у перший клас.
Що таке затримка мовного розвитку, хто її ставить і як її батькам побачити?
Це загальний недорозвиток мовлення. І це не є діагнозом, а це є заключенням, тобто те, що характеризує стан мовлення. Як батьки можуть зрозуміти? Тобто, звертаючись до норми, батьки можуть зрозуміти, що щось не так, дитина не відповідає віковим нормам. З Н М може проявлятися навіть повним мовчанням дитини. Інколи діти розмовляють, мама каже, ну як на своїй мові щось там балакає. Це називається пташине мовлення. Бажано звернутися до логопеда і дізнатися, тому що дитина за нормою може е, десь ще помовчати, посприймати мовлення, а вже потім буде активне мовлення. І це може бути у рамках норми. І про це вам скаже фахівець-логопед. Якщо ні, то не гаяти часу і починати займатися.
Коли треба починати займатися і чому не варто чекати?
Для того, щоб були кращі результати і була гарна динаміка, чим раніше, тим краще. Як тільки є сумніви, що щось не так, краще звернутися до логопеда, і вже логопед скаже вам, чи потрібно, чи не потрібно. Тому що не завжди навіть логопед починає роботу з дитиною. Саме логопед краще може зрозуміти причину і механізм затримки або порушення мовлення. Він не завжди, скажімо так, логопедичний. Навіть гіперактивність і недостатність уваги буде основною причиною, чому мовлення не таке або взагалі його немає. І, звичайно, ми працюємо вже не з мовленням, а з гіперактивністю і з увагою. З'являється це, з'являється мовлення.
Чи варто чекати до чотирьох років, до трьох років?
Не всі готові і вміють працювати з дітьми раннього віку, а дитина з року до трьох вважається це ранній вік. І логопеди Більшість з них працює саме з постановкою звуків, просто поставити там звук, включити у вимову. І це дійсно працює, з трьох років можна цим займатися. Але на запуск мовлення і ось цей поштовх надавати можна вже з року, з півтора року можна займатися. Просто не всі хочуть і не всі знають, як з цим працювати. Кажуть, почекайте, вибалакається, це дуже часто я чую, вибалакається, і тоді приходьте. Хоча оцей період по нормам, так, з року до трьох дитина в рік звуконаслідує, а в три роки вона вже може вірші розповідати. Тобто цей період дуже важливий і, і дуже багато там чого можна втратити. Мовлення у цьому віці, воно тісно пов'язане з когнітивними процесами. І якщо там є досить серйозні затримки, вони будуть все одно тягнути за собою когнітивні процеси. І тому, коли батьки не звертають на це увагу і не своєчасно звертаються до фахівців, втрачається той час, коли розвиваються нормально всі процеси, не було допомоги. І, на жаль, інколи так буває, що діти після того можуть йти навіть в перші класи за спецпрограмами.
Коли дитина не розмовляє, матері в інтернеті хочеться запитати інших матерів, а коли ж їхні діти почали розмовляти. Її можуть втішити, можуть настращати, а можуть написати відверту маячню.
Нащо витрачати гроші на тих логопедів? Варто просто почекати. Моя дитина сама заговорила після трьох років.
Хлопці починають розмовляти пізніше.
Дитині просто лінь, тому вона і не говорить.
Нам допомогла дельфінотерапія.
В мене є контакти гарного гомеопата.
Часто можна зустріти такі коментарі, типу «моя дитина» або «дитина моїх знайомих, друзів». До трьох років мовчала, до чотирьох і тут в один день одразу заговорила повними фразами.
В дітей усіх є компенсаторні можливості. Наш організм дуже умовно себе лікує. І тут така ж історія. Тобто організм починає компенсувати ці можливості, а для цього потрібен час. І коли цей процес відбувається, він відбувається дещо спрощено. Тобто, дійсно, дитина могла мовчати, в чотири роки там заговорила, але в подальшому можуть бути все ж таки проблеми із мовленням. Наприклад, дитина не буде вимовляти багато звуків, або дитина буде дуже прожовувати свої слова, незрозуміло розмовляти, або навіть у школі з'являються проблеми з читанням, письмом, які переписуванням не виправляються, треба звертатися до логопедів. Ось тому в будь-якому разі краще знову ж таки звернутися до фахівців, і отримати допомогу, тому що дитина, яка вибалакалась у чотири роки, вона могла зробити це набагато раніше і не втрачати той час.
Далі у нас коментар, що хлопчики просто пізно починають розмовляти.
Хлопчики можуть почати розмовляти трішки пізніше, але трошки це, знову ж таки, три місяці по мов, по розвитку, не декілька років, ні.
Не декілька років. Пише, що дитина не говорить, тому що їй лінь або не хоче.
Ой, це така болюча, болюча тема для логопедів. Не буває лінивих дітей. Ну, просто їх не буває. Бувають соматичні ослаблені, бувають діти з фізичними якимось проблемами, бувають діти, яким не вистачає уваги, пам'яті, мисленнєвих процесів. Але лінивих дітей не буває. Якщо дитина, батьки кажуть, ліниться, то щось треба розбиратися, чому, на думку батьків, ця лінь взагалі виникла. А ще дуже часто лінь плутають з негативізмом, тому що скажи, ну скажи, повтори, будь ласка, за мною, ці прохання виховують негативізм у дитини. Це те саме, якби маму, а скоріше так за все буває, ходить дитина і дьоргає кожні три секунди.
Мама, мама.
Мам, мам, ну мам, да, оце, ну воно ж дратує, правда? А, і е, в цій позиції вони змінюються. Мама починає ходити за дитиною, хоче вже ці слова почути, і починається. Скажи, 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 повтори. Дитина, звичайно, буде відвертатися. Угу. А, навіть був випадок, коли до мене прийшла дитина навіть від фахівця, але фахівець, я так розумію, працювала більше з дорослим віком і тут почала з малечою. На слово «скажи», там хтось щось там казав, і там почула слово «скажи», починається «м-м-м». Просто така реакція в дитини, настільки сильний негативізм, знову ж таки, тут вже буде потрібна допомога психолога спочатку, на невеличкий етап, а вже потім робота логопеда.
Цікавий коментар щодо, е, щодо дельфінотерапії.
Чомусь батьки можуть звертатися спочатку ось там до дельфінів, а не до фахівців. Коли є органічні, серйозні ураження, будь-яка позитивна емоція, вона буде в плюс. І тоді так можна там і з дельфінами плавати, і з цуциками гратися, і в пісочку бавитися, тобто сенсорно насичувати дитину. Коли ми кажемо просто, що дитина, наприклад, знову ж таки, в дитини було ураження головного мозку, кори головного мозку незначне, в моторному центрі, то робота з дельфінами буде приносити плюс тільки від того, що дитина знаходиться у воді і займається моторикою. Не від дельфінів буде плюс, а просто, що дитина моторно чимось займається. І це може не впливати все ж таки на розвиток мовлення.
Зараз це ще жорстоке поводження з тваринами.
Так, на жаль.
Останні такі поради – піти до остеопата, Гомеопата. Як ви ставитесь до таких порад?
Як я можу ставитися? Я дуже прошу батьків звертатися першочергово до логопеда, невролога, педіатра, психолога. Це перші фахівці, до яких потрібно звертатися. І якщо на першій консультації ви почуєте такі поради, вам треба знайти ще одного невролога, дефектолога, психолога, логопеда. Тому що деякі з них навіть взагалі не доказові, тобто їх сертифікувати не можна.
Ну це взагалі вважається так, недоказові лікарі з методиками сумнівними.
Так, є діти, звичайно, що є діти, в яких дуже тяжка ситуація, які під питанням взагалі, чи зможе вона себе самообслуговувати, так.
Самообслуговувати.
І тоді батьки вже намагаються все-все-все перепробувати.
Одна дитина у півтора року віршики розповідає, а інша лише заговорила у три роки. Чи буде в подальшому різниця між цими двома дитинами?
В який відрізок часу? Якщо казати про семирічок, ну, скоріш за все, все одно буде видно різницю. Якщо казати про підлітковий вік, то так, то можливо і не буде.
І дорослий.
Але знову ж таки, якщо дитина з нормотиповим когнітивним розвитком, тобто якщо вона в загальноосвітній школі, якщо пам'ять, увага, мислення не порушені, то, звичайно, можуть і не бути.
Здібностями. Як відбувається процес запуску мови?
Там дуже багато процесів задіяних, і ми повинні розуміти, що дитина повинна гарно чути вас, гарно сприймати, достатньо увага потрібно бути, бо коли ми там подивилися, розвернулися, не почули, не дочули, звичайно, мова формуватися нормально не буде.
Угу.
І також у нас повинні бути в нормі здорові всі лор-органи, без аденоїдів, без поліпів, щоб під'язична зв'язка була нормальна, щоб просто язичок рухався там у ротику, щоб м'язи були в нормальному тонусі, щоб вони могли зробити цей рух. Навіть фізичний розвиток повинен бути в нормі, тому що от коли там дитинка повзає, інколи батьки ем, кажуть: ой, клас, моя дитина встала і пішла там швиденько. Але пропустили етап повзання. Саме повзання налаштовує і розвиває в дитині моторне програмування. Це найпростіший процес. І далі він знадобиться нам в артикуляції. От коли діти жують слова, не можуть висловити, сформулювати своє висловлювання. Це моторне програмування. І інколи, звертаючись до логопеда, ми починаємо з дітьми повзати, і мами так дивляться: ой, ми ж там прийшли, щоб ви з мовленням займалися, а ми там повзати починаємо. Тобто Робота з мовленням в цьому віці, вона не буде заключатися тільки з мовленням, вона буде заключатися ось в цих всіх процесах.
Що варто, а що не варто робити батькам?
Загалом кожному даю рекомендації на консультації, вони вже такі сталі. Зазвичай я дуже прошу, виходячи з нашої бесіди, не просити дитину «скажи і повтори». Ви можете дитину спонукати. Так? Я правильно сказала? Чи просто давати шаблон. Це м'ячик, так? М'ячик, тобто інтонацію спонукати дитину, що за вами повторити. Друге, дуже важливо, знову ж таки, як і всі, повернусь до мультфільмів. Але, звичайно, всі дивилися і будуть їх дивитися. А,
Мультики – це просто зараз дар Божий для кожної матері.
<laughs> так, так,
Просто можна посадила на трохи і пішла там на кухню, щось зварила, і ти не переживаєш, що дитина там переверне всю кімнату або щось собі зробить.
так. Але ця насолода повинна бути недовгою. <laughs> На жаль, в ранньому віці це там п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Чому? Тому що дитина має вчитися сама себе організовувати і організовувати гру. Зараз дуже багато очікуваних дітей, зараз більш свідомо до цього підходять. Це дуже класно, це чудово, але не потрібно забувати про те, що дитина повинна фантазувати. І з цього виходить в нас ще рекомендації, що, будь ласка, не треба занадто багато іграшок, перенасичувати простір дитини. Увага дитини швидко переключається, дитина швидко втрачає інтерес до іграшки, тому що їх багато. І тоді е, увага, знову ж таки, вона втрачається і формується трішки іншого формату. Про мультфільми п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. З віком можна збільшувати цей час. Будь ласка, не перед сном. І е, зверніть увагу, щоб в мультфільмах був діалог і мінімальний сюжет. Тому що зараз дітям дуже подобаються ютуби, вони вже можуть не розмовляти, а ми там телефон візьмемо, розблокуємо і собі знайдемо те, що нам треба. Тому, будь ласка, фільтруйте, ставте якісь обмеження. Оці а, о, швидка картинка змінена, швидкі гучні реакції, вони дуже збуджують нервову систему. І тоді діти, зараз дуже багато чую, о, він такий гіперактивний. Кажу, вам виставили такий діагноз гіперактивність? Ну ні, ну я ж бачу, що він гіперактивний. Гіперактивність – це медичний діагноз. А активна дитина і збуджена дитина, вона може бути внаслідок чогось. Тобто ем, тут не треба плутати теж ці речі. Тому мультфільми можуть робити дитину збудженою, і деяким батькам кажуть, здається, що вона гіперактивною стає. Також щодо мовлення, дуже прошу створювати мотивацію для дітей, коли дитинка показує м? М? І одразу все дитині надається. Ну так склалося, що взагалі в нас м, люди еволюціонують, коли щось потрібно нам, да, задовольнення наших потреб. І діти так само, вони не будуть щось робити, якщо все є, То в них немає мотивації до мовлення, не треба докладати зусиль. Тому, будь ласка, інколи не розумійте дитину, але знову ж таки не треба так, подивилися там передачу і пішли зовсім не розуміти дитину. Дитина буде знервована, буде багато негативізму, істерик. І якщо це перші там п'ять хвилин, це така маніпуляція, маніпуляція показова, така, ну, ще не істерика, там, <laughs> каприз, то якщо дитина в цьому стані знаходиться більше п'ятдесяти хвилин, це може переростати в фізіологічну істерику, яку буде дуже важко припинити. Тому не розуміти, але дозовано, і не розуміти для чогось. Якщо, можна я вам продемонструю, наприклад, mm-hmm. якщо ви знаєте вже, звичайно, мами знають, що хоче дитина. Тому, коли ви не розумієте, бажано взяти два предмети – бажаний і небажаний. Що ти хочеш? Цукерку чи п, п, печиво? Звичайно, це складні слова, одразу дитина їх не повторить. Нормально буде, якщо вона буде виривати з рук у мами, це норма. Ви ховаєте швиденько. Ой, не зрозуміла. І переключаєте дитину на щось бажане. Дійсно, що ви знаєте, що вона на це відволічеться. І, звичайно, вам ніхто не заважає дитині казати: сонечко моє, котику, мені так шкода, я не розумію, що ти хочеш, зайчику. Не продовжувати скажи, скажи, там, не вимагайте. Ви таким чином сформуєте моторне наслідування, чого зараз дуже бракує дітям. І коли воно є, дітки потім прямо ж як пташенятка заглядають ротика до мами і намагаються там щось відтворити. І мотивація до мовлення. Якщо щось хочеш, треба це назвати, бо ви не розумієте і маєте на то право. Виходячи з цього, порад дуже багато, перепрошую. Mm-hmm. Виходячи з цього, треба формувати для дитини правильне мовленнєве середовище. Як правило, це дитячі садочки, тому що дорослі більш-менш вони вже розуміють бажання дитини, а от діти, як би хотіли, вони розуміти не будуть. І ми люди соціальні, дитина також соціальна, вона буде комунікувати з дітьми, десь наслідувати мовлення і десь е, шукати шляхи ось цієї комунікації.
Тобто садок багато питань теж може вирішити, чи все-таки ні?
Дивіться, якщо умови для того, механізм е, затримки мовлення був е, якась соціальна депривація, а зараз, на жаль, є дітки, які ну, навіть можуть не бачити інших дітей, бути вдома. Батьки зараз дуже стривожені, знервовані, діти емоційно це відчувають. Тобто емоційна складова і складова обмежено В комунікації так садочок може вирішити. Тобто діти йдуть туди і починається саме цей процес запуску мовлення. Але я кажу, що це повинно бути, навіть адаптація вам покаже, чи потрібно звертатись до логопеда, чи якихось фахівців. Якщо дуже затяжна адаптація в дитини, то треба звернутися. Якщо швидка адаптація, дитина вам починає там щось розповідати, і ви бачите динаміку протягом трьох місяців, ви можете почекати ще три місяці і зрозуміти, якщо за цей час дитина знову ж таки компенсувалася і в неї стало мовлення вікове, ви можете нікуди не звертатися. Але якщо дитина почала розмовляти на своїй мові, ви її не розумієте, дитині там вже два з половиною роки, в неї немає фрази, тобто щось вона промовляти стала, але це не фраза, ви не розумієте, то все ж таки треба звертатися.
Розкажіть про червоні прапорці, на які обов'язково треба звернути увагу.
А прапорці до року, якщо дитина не вказує пальчиком на бажане, якщо дитина взагалі не має в дитини слів ніяких, не звуконаслідує, якщо дитина емоційно не контактує з батьками, не посміхається мамі, там якось ручки не простягає, не обіймається, тобто емоційно холодна дитина, коли дитина не відгукується на своє ім'я, тобто не реагує. До двох років, якщо немає фрази, все те, що відноситься і до року, до двох років додаємо, що немає фрази, і дитина не виконує прості прохання, просту інструкцію. Дай ля... Візьми ляльку, поклади на диван. Тобто в два роки вже інструкція може бути двохступенева. Просто щось дати, а дай ляльку, поклади на диван. А коли нема ще пока, бувай, там папа, немає таких звичайних рухів. Якщо немає розуміння мовлення, нічого чекати не потрібно, потрібно одразу звертатися. Бувають діти, які мама каже, ну от все розуміє. І дійсно дитина може виконати дуже складну інструкцію і розуміє абсолютно звернене мовлення, але власного немає. Тут теж буде потрібна допомога, але не така більш серйозна, і, і в цієї дитини точно буде мовлення.
Які найбільш найжахливіші поради вам довелося чути з приводу розвитку мовлення і його запуску?
До бабки сходить, яєчком викатать, це бабусі, дідусі роблять. А дуже часто, та що там, я зараз сама Ютуб включають і наче починають ставити звук, потім картавість. Також, на жаль, є фахівці і медики, які кажуть про те, що вибалакається, взагалі не зважаючи на мовленнєві норми якісь. Було таке в практиці, коли батьки приходили і казали, нам сказали, не родіть ще, ви молода. Які Казали, підіть свічку поставте. І навпаки, є приклади того, коли, на жаль, мамі казали дитини, дитині було п'ять і п'ять, виявилося, що там була аутизація з порушенням і когнітивних процесів, пам'ять, увага, мислення. Мамочка, ви щось там сильно стривожена, заспокойтеся, він вибалакається. І це людина чула від медиків і фахівців. Ну так, на жаль, не можна сказати, що пощастило, але так от сталися на її шляху такі люди. Умовно я можу сказати, що фахівці, і дитина, ну, залишилася безмовленнєвою, дитину навчили користуватися альтернативними методиками комунікації, планшетки.
Тобто запуск мови взагалі не відбувся.
Дивіться, запуск мовлення, він теж такий, дитина може потім казати слова, вони окремі, але вони функціональність не будуть за собою таку нести. Тобто дитина не зможе закінчити школу загальноосвітню. Дитина не зможе спілкуватися так, як ми з вами. Тобто тигр, тобто вживання окремих частин мовлення. Тобто там іменники може не бути, дійсно може не бути.
Тобто повноцінної мови не буде.
Тому не затягуйте, перевіряйте, не витрачайте час дитини. Тому що чим раніше, тим в дитини більше часу на освоєння нових навичок і на шарування нових знань.